На особистий прийом до старости звернулося чотириста вісімдесят дев'ять громадян.
Староста селища Квасилів Віта Кисільова звітувала щодо проробленої роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Розповіла, що чимало роботи було виконано з благоустрою, озелененню та ремонту прибудинкових територій. Серед основних здобутків староста виокремила дві події.
Найбільш знакові те, що відбулося в Квасилові, це громадський автомобільний транспорт, який почав курсувати в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, і відкриття центру надання адміністративних послуг для квасилівчан різних категорій населення.
Згаданий транспортний маршрут під номером сорок шість сполучає Квасилів із містом Рівне, пролягає через мікрорайон Південний, центр міста та завершується у Золотієві. Щодо відділення центру надання адміністративних послуг, та його у Квасилові відкрили у листопаді минулоріч. Там можна оформити понад сто п'ятнадцять найзатребуваніших документів, не витрачаючи часу на поїздку до обласного центру. Після завершення звіту настав час запитань. Цікавилися, коли дійдуть руки до вулиці Волинських Чехів.
Приходив, а до сих пор ніхто не рішається. дванадцятий, двадцять восьмий, тридцятий до самого кінця нашої вулиці. Арматура, стовп стоїть і подождіть, стовп стоїть, арматура вся зверху.
Після нашої... Добре.
Я до вас за разів двадцять обращався, ви сказали, що впаде стовп, тоді будемо робити.
Направила звернення в ПРАТ Рівнеобленерго, тому що вони є балансоутримувачами цих опор. Щоб вам було зрозуміліше, вони є власниками цих опор. І тільки вони мають право їх заміняти. В них є заплановано заміна електроопор по вулиці Волинських Чехів.
Питали й щодо планів на будівництво по вулиці Молодіжній у Квасилові. Цікавила ділянка біля одного із кафе при в'їзді у селище.
Поки що там немає будівництва. Так, там готує е, власник земельної ділянки, наш забудовник, інвестор, який прийшов у Квасилові, він готує земельну ділянку під будівництво п'ятиповерхівки.
У підсумку Віта Кисільова поділилася планами на поточний рік. Змін варто очікувати у спортивному напрямку.
Це реконструкція футбольного поля, тому що е, користує, у нас дуже багато є юних футболістів, які мріють займатися футболом, які просять їх підтримувати, розвивати цей напрямок. Також буде е, проведено е, тендерні закупівлі на проєктно-кошторисну документацію спорудження е, спортивної зали. Комплексної, там має бути футбольне поле, волейбольне поле.
Загалом староста Квасилова звітувалася та спілкувалася із мешканцями близько години. На усі питання відповіді дала. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.